Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати м'ясний салат. У нас так кажуть на нього м'ясний салат. Це, якщо сказати, це олів'є. Але ми ніколи не називали цей салат олів'є. У нас називають його м'ясний салат. Це дуже-дуже смачний салат. Ну, і я знаю, багато його готують такий салат, знають, як готувати. А от сьогодні я покажу свій рецепт такого салату. І запрошую вас, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такий салат. От для цього я е, взяла кусочок відварного м'яса свиного і кусочок е, копченої колбаски. М'ясо у мене тут двісті грам, а колбаси двісті п'ятдесят грам. Ну, це вже не аж таки точно, я у описі напишу. п'ять яєць. Я вже все відварила, почистила, кожен знає, як треба відварити і почистити, це я не буду показувати. Одна цибуля така невеличка, середня така, три огірочки, квасені, засолені огірочки, не мариновані, майонез, перець, сіль, дві моркві і п'ять штучок таких більш-менш середніх барабулі. І баночка горошку. Ну от. Я зараз це все наріжу. Як я нарізаю, не буду показувати, тільки скажу. Я так посередньому нарізаю, тому що якщо на великі кусочки нарізати, то береш тоді, жуєш тільки одну там барабулю, чи моркву, чи м'ясо, а от на маленькі то робиться якась така каша. От середненькі такі, щоб взяв і все відчувалося. Ну от, скажу вам, що чому і м'ясо, і колбаса, тому що дуже-дуже такий смак дає от м'ясо і у цьому салаті. Я раніше робила тільки з колбасою, або вареною, або копченою, а от одного разу попробувала так і дуже-дуже мені сподобалося. Всім сподобався такий салатик у нашій сім'ї, щоб було трошечки м'яса і особливо копчена колбаса. Ну от, зараз наріжу і покажу вам далі, що я буду, як буду додавати, замішувати. Я вже все нарізала. От бачите, як я нарізала. От морквочка, як покажу вам трошки ми зблизька. Отак. Отак. І не дуже велико, і не дуже дрібнесенько. Отак. Моркву, барабулю і яйця я нарізала на такі сіточки. У кожного є така сіточка, кожен так нарізає. Ну, от бачите, м'яско отак нарізала, як, як нарізалося, так і нарізала. Тому що м'яско трошки важко нарізається. Ну, от покажу вам, як огірочок. Я навіть не дала три огірочки, дала тільки два, тому що я на столі поставила три. І то вже кожен за своїм смаком додає огірочок. І Так, огірочок більш-менш дрібненько нарізала і цибульку нарізала дуже-дуже так дрібнесенько, щоб вона розійшлася по всьому салату і дала такий гарний смак, але щоб і не відчувалася така у, у великих пелюстках нарізана, тому що дітки деколи не хочуть цибулю в салаті їсти. Ну, от майже все готове, щоб замішувати салат. Зараз візьму миску. Не знаю лише, чи у мене вийде у миски це все замішати такі, замішати в такі мисці. Отак. От. Барабулька йде. Я теж барабульку не завжди. Я її нарізаю, але не завжди всю даю, тому що не люблю, коли багато барабулі в салаті. Я поки трошечки залишу. Тепер додаю сюди моркву. Отак. Ось. І моркви трошки залишу з ложку, там буду бачити, як мені. Колбасу от так нарізала теж. Я колбасу, м'яско таке більш-менш нарізала, кажу вам, ножем. Барабулю і моркву, коли почистила, я гарно промила її, щоб вона гарно розсипалася в салаті. І тепер я от замішаю от колбаса, колбаса, морква і барабуля, щоб гарно розійшлася барабуля, щоб не злиплася. Вона не злипається, але все одно. І сюди можна додати тепер вже огірочок і цибулька. Якщо не хочете багато цибульки, не додавайте, давайте трошечки. Я додам ще трошки. Отак. Цибульку. І оце гарненько розмішую. Можна сюди додати, я горошок теж гарно злила той сік, у якому воно було закрите, і промила його. Відсідила гарненько воду теж. І горошок зараз поміж це гарно-гарно розійдуться там ті усі барабулька, морква, а потім вже буду додавати яйця і м'яско, коли вже все гарно тут розмішається. Ну, тепер, коли я замішую, дивлюся, чи ще треба мені сюди додати барабулі, чи не треба. Так більш-менш ще можна додати трошечки. От. Додам її всю. От. Тепер додам м'яско сюди. М'яско так нарізалось трошки невелико, тому що воно ще розпадеться, буде розмішуватися, воно розпадається саме по собі. Відварене, воно не дуже аж так тримається. Отак. І зараз додаю яйця, вже на останні додаю яйця. Отак.
Бачите, яка миска в мене вийшла салату. Тепер буду солити і перчити. Перець, сіль кожен е, хай дає за смаком. Скажу вам, ой, освітлення таке погане, я ще стала сюди на світло. Нічого. Е, перець і сіль, я кажу, кожен дає за смаком. Я люблю трошечки приперчити цей салатик. Отак. Гарненько. І соли я не додаю, зараз трошечки підсолю, тому що майонез має сіль і візьму десь так пів чайної ложечки. Я взяла в руку, але пів чайної ложечки десь взяла і то не висиплю всю. Все, не взяла, дрібку соли. А там буду досолювати після майонезу. Так, трошечки все перемішаю. Бачите, гарно все перемішалося, гарно все розсипається, не злипається. Отакий сьогодні будемо зустрічати Новий рік, і я зготувала отакий салатик. М'ясний салатик у нас називається. Ну, кожен сьогодні, я думаю, теж буде готувати такий салатик на, до новорічного столу. Я поділилася з вами своїм рецептом просто. Не відкрила. А тепер додаю майонез і буду перемішувати з майонезом. Я люблю, щоб було гарно доста майонезу, щоб він не розсипався в ложки, коли береш його їсти, а так, щоб був, тримався кучкою, щоб був гарно-гарно помащений майонезом. Так. Ну і буду, зараз вимішаю і вже покажу тоді. От салатик я вже замішала, бачите, скільки в мене вийшло. І зараз покажу, який він. Бачите, як тримається гарно на ложки, не розсипається. От. Бачите? Я дала усю пачку тут майонезу п'ятсот. Там було п'ятсот міліграм, п'ятсот грам на пачці написано. Я напишу в описі скільки. От бачите, який салатик получився. Но він дуже-дуже смачний. Соли я більше не додавала, перчик, все тут у нормі. Ну, кожен дає сіль, перець на свій смак. Отакий сьогодні у мене получився салатик. Це дуже смачненький, особливо, що тут є ото м'яско відварене і колбаска копчена. Він дуже має такий дуже-дуже гарний смак, цей салатик, за рахунок того. Ну і цибульки трошечки, всього-всього в міру. Ну от такий салатик получився сьогодні в мене. Так що, хто дивився сьогодні, як я готувала такий салатик, готуйте, це дуже смачно. А особливо сьогодні будемо зустрічати Новий рік. І такий салатик до новорічного столу, це, як завжди, ми любимо цей салат.
Ну що, сьогодні хочу всіх-всіх привітати з наступаючим роком, побажати, щоб в новому році все було у всіх добре, щоб було мирне небо у нас над нашою Україною, щоб всі наші воїни поверталися живими додому, щоб все-все у нас було в Україні добре, щоб Бог змилувався над нами і дав нам мир уже на нашій Україні. Бажаю вам усім, моїм підписникам і всім-всім людям, щоб все, що ви задумаєте, у вас збулося, щоб були всі здорові, і, як кажуть у нас в народі, щоб на рік дочекали цієї днини в добрі, в гаразді і при здоров'ю. І всього-всього вам найкращого. Дякую вам, що ви були весь рік зі мною, підписувалися, ставили лайки, писали коментарі. Я всім усім за все, все дуже-дуже вдячна. І всього вам найкращого. І тоді, тоді до зустрічі вже в новому році.